Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
А ми ще й змалечку так щиро віримо в казочку. Читаючи казки, занурюєшся глибше у цей чарівний та незвичайний світ, який вчить нас бути добрими та допомагати оточуючим. Сьогодні послухаємо історію про друзів, які вірили у дива. Діти дуже любили читати книжки, та кожен з них вірив у казку. Одного теплого дня діти слухали казку, яку читала матуся Яринки. Вона зачитала їм історію про фей, які живуть за рожевими хмаринками в чарівній хатинці. У казці розповідалось про чарівну галявину, що саме на цій галявині є зупинка фантастичного потягу, який довезе до самої чарівної хатинки, де мешкають прекрасні феї. Друзі були переконані, що їм обов'язково вдасться знайти це місце. Рано вранці вони відправились у подорож. Назар, Яринка, Наталка та Андрійко знайшли чарівну галявину, а на ній вже був потяг. Діти сіли у вагончики та відправились у подорож. Для того, щоб потрапити до хатинки, де живуть феї, малятам потрібно виконати завдання на кожній зупинці чарівного потягу. Фантастичний потяг привіз малят до тітоньки сови. Давайте разом подивимось, що вона приготувала малятам.
Сьогодні, малята, ви в гостях у тітоньки сови. У неї книг є так багато, що вже не сила рахувати. А в книгах тих казки живуть, у них пригоди завжди ждуть. Але коли їх не читають, казки потроху всі зникають. Нам їх потрібно повернути та про героїв не забути. Ми сторінки казок гортаєм, що втрачено, скоріш згадаєм. Ось колобок, рум'яний бік. Утік, а це робить не слід. Тут зайчик і ведмідь, і вовк, а колобок чомусь враз змовк. Кому він ще не заспівав? Може, уже хтось пригадав? Хоч це й не казка рукавичка, але тут треба лисичка, хоч колобка воно і з'їла, та закінчить казку зуміла. У зайчика була хатинка, до неї вела вузька стежинка. Злодюга хатку його вкрала, і зайчика вона прогнала. Але йому рак допоміг, лиш він здолать злодюгу міг. А хто вона, лісу гроза? Ну, звичайно, це коза.
Тут поросятка жили поживали, будиночки собі будували. Хто їх хотів зруйнувати і поросяток усіх поз'їдати? Так, це був вовк сірий і злий. Він у лісі самий лихий. Котик і півник разом жили, друзями вони були. Та півника якось не стало. Хто знає, хто його украла? Так, лисичка там бувала, вона півника украла. Червона шапочка по лісу гуляла, до бабусі вона поспішала, але в хатинці не бабусю застала, а того, кого зовсім не чекала. Та лиходія вона не злякалась, і лісоруби з ним поквитались. Уже усі здогадалися, це вовк лихий. Ну що ж ти, вовче, лютий такий. А тут півник-трудівник працювати зрання звик. Ну а друзям лиш би грати, вони не хочуть працювати. Хто згадає, як їх звать, тих маленьких мишенят? Круть і верть, вірно сказали, мишеняток пригадали. В книзі сторінки скінчились, і героїв не лишилось. Всі свої казки знайшли, хоч де б вони були. Всіх героїв відшукали, всіх дітки пригадали.
Наступна зупинка на уважність.
Ілюстратор зробив чотири версії ілюстрації до казочки «Троє поросят», але лише одна підходить до тексту. Спробуйте її відшукати. Якщо ви уважно придивитесь, ви помітите щось не те, щось таке, чого там не може бути. Ну ось, наприклад, казочка про трьох поросят, але це явно не поросятко. Які ще тут помилки можна зустріти? А на цьому малюнку? Так, тут щось робить колобок. Його тут не повинно бути. Залишилось дві картинки. Яка ж з них вірна? Точно! На даху того дома приховався дракон, а цього не повинно бути. Отож, це наша вірна ілюстрація. Давайте шукати помилки далі. Так, це ілюстрації до казки «Рукавичка». Отож розгляньте все уважно і знайдіть вірну картинку. Давайте перевіряти. Так, ця маленька черепашка тут точно зайва. А тут я бачу зайву мишу. Може, ця картинка вірна? Самі уважні помітили, взимку не ростуть квіти і гриби. Отож, ось наша вірна ілюстрація.
Після виконання завдання діти не побачили чарівної хатинки. Знов сіли у потяг та відправились на наступну зупинку.
Вгадай українську казку по емодзі за десять секунд. Вмикай свою логіку, буде цікаво.
Казка Колобок.
Я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, а краще послухай. Я колобок веселий, рум'яний і печений.
Рукавичка.
Зупинилася і задумалася.
Чим не дім для мене?
Стрибнула всередину і оселилася там.
Коза Дереза.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу.
Казка Солом'яний бичок.
Встали вранці Марійка з бабусею, вийшли на подвір'я, а подвір'ям гуляє солом'яний бичок, смоляний бочок.
Котик та півник.
Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй.
Десь далеко з'явилась хатинка. Все було так казково. Діти зрозуміли, що їм таки вдалося потрапити до хатинки, де живуть феї. Дітей зустріла фея, привіталась та розповіла, що вона спостерігала за тим, як діти виконували завдання.
Ну, якщо ви нас знайшли, у вас залишилось ще одне випробування. Після виконання завдання ми виконаємо будь-яке ваше бажання. Одне на всіх.
Малята, у чарівній країні казок сталася плутанина. Усі герої розбіглися по різних казках. Спробуємо допомогти і визначити, хто зайвий у казці. Казка «Котик і півник». Зайва мишка. Троє поросят. Зайвий собака. Як називається ця казка? Колосок. І зайвий в ній Вінні Пух. Наступна казка Червона шапочка. Хто в ній зайвий? Крош. Ця казка називається Лисиця і журавель. А зайва в цій казці білочка. Чудово! Ви легко впоралися із завданням.
Ви впорались, малята, з цим випробуванням. Тепер кажіть своє бажання.
Ми б дуже хотіли, щоб на всій нашій землі був мир, щоб дітлахи бачили солодкі і спокійні сни. Ми обіцяємо, що ми будемо хорошими чемними дітьми і виростемо добрими, хорошими людьми. Тож, будь ласка, нехай буде мир і спокійні сни для кожної дитини на планеті Земля.
Фея пообіцяла виконати бажання малюків та запросила їх на руханку. Виконаємо рухи разом.
Якщо сонечко в вікні прокидається, якщо матінка мені усміхається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд.
Діти повернулись на галявину і побігли додому. Певна річ, вдома були розмови з батьками, тому що так далеко відходити діткам не можна. І хоч вони й дуже добре знали місцевість, у якій жили і мандрували, розуміли, що кожного разу вони повинні говорити про свої прогулянки батькам. Будьте добрими та чемними. До нових зустрічей, малята!